Доброго ранку, я з України і знімаю зараз сніданки, приготовлені з американських продуктів, бо зараз знаходжусь в Америці. І так, що в мене сьогодні на сніданок? Картопля пюре. Ось вона. Вариться на воді, в кінці додається масло, олія, можна олію брати рослинну, сіль, укроп. Ну і, звісно, зливається вода, в якій підсолена вода, в якій варилася картопля. Потім переминається або вилкою, або іншим чим-небудь, чим ви звикли товкти картоплю. І можна додати навіть сметани. Від цього смак тільки покращується. Далі омлет. Як готувався омлет? Ось така капуста, зрізаються самі верхушечки. Жорстка частина капусти не використовується, вона може йти на суп, на інші страви. Ця капуста кладеться на сковородку, заливається водою і тушиться, тушкується до того часу, поки не стане м'якою. Вона змінить колір, буде за кольором більш такого пастельного кольору стане. Коли капуста стане м'якою, до неї треба додати печериці. В цей час уже вода повинна випаритись. Ви можете додати олії рослинної і печериці. І далі у вас уже ця капуста з печерицями буде на маленькому вогні прожарюватись. В цей час ви готуєте, от як у мене, я брала білок, яйця курині, добавляла молоко, сіль, спеції різноманітні, тут і перець, білий, чорний, червоний, куркума, сухий часник. Все це перемішувалось, яйця з молоком, і на тій сковороді далі продовжуєте готувати, на якій у вас жарилась капуста з печерицями. Заливаєте все це на сковороді, прикриваєте кришкою і на маленькому вогні продовжуєте вже нібито тушити. От коли у вас верхня частина стане іншого кольору, пожовтіє, трошки в деяких місцях навіть стане коричневим кольором, перегортаєте на іншу сторону і прожарюєте з іншого боку.
Далі до складу сніданку увійшов салат. Салат готується з пекінської капусти, дрібно кришиться, додається огірок, цибуля біла, рибчата цибуля, консервований, кукурудза консервована, сіль і соус, який дуже нагадує майонез. Все це перемішується. Можете додати теж різноманітні спеції, італійські трави, наприклад. І отак вживають готовий салат. А це я поклала зелену капусту, бо хочеться чогось свіженького. Отакий в мене сьогодні сніданок. Омлет, картопля пюре та салат. Ну що ж, хай вам смакує гарно. До побачення, зустрінемось дуже і дуже скоро.